Коли я починаю працювати з людиною, яка в співзалежних стосунках, говорю, є дві новини. Перша новина вам не сподобається, друга дуже сподобається. Перша — це дуже складно виходити, бо це як наркотична залежність. Ви будете повертатися, ви будете себе переконувати 10 разів, 20 разів. От відразу це собі зрозумійте, що це буде, ну, як наркотична залежність. Ви будете йти, потім він буде приходити з квітами, з обручкою, ви будете так, ми почнемо жити, але потім ви будете постійно відчувати оце негативний стан знову, тобто спустошення, якесь зраду себе, ви якийсь час побудете в цьому, потім знову підете знову. Ну, тобто буде ця гра, вона буде постійно продовжуватись. А друга хороша новина, що коли ви справді з цього вийдете, якщо ви справді оберете такий свідомий шлях лікування цієї травми, тоді ви вже ніколи не повернетеся до співзалежних стосунків. І рівень вашого життя, він просто зростати буде, ну, просто дуже швидко, бо ви будете самі змінюватися, ви собі ну, таки повернете себе, ви будете дуже наповнені, ви будете дуже вилікувані, цілісні. І тоді, коли ви вже підете в стосунки, це вже будуть дорослі стосунки.